Вітаю всіх! І так, дивіться, я хочу попередити, я не знаю всі гески. Їх там було декілька. Я знаю, що є Кам'янське ГЕС, Київська ГЕС, Ладижин ГЕС. Я знаю три. Є ще. Давайте так. У відповідь РФ буде лупити український ГЕС у відповідь за свою Білгородську. У відповідь за свою Білгородську Україна лупитиме в Україні ГЕСки, які там на Дніпрі чи де, буде лупити. Шістка кубків. Не визначено. І ситуація, де, пам'ятаєте, куди летіло. Оте майте на увазі. Ладижин, пам'ятаю, летіло. Кам'янське летіло. Київ летіло, дамби, Запорізька дамба ще. Ну, вони думають. Знаєте, вони як задумали, що їм робити, бляха-муха, взагалі. Тому що це дамба трошечки інша. Це для фронту робиться, а не просто. Там свої приколи. Але майте на увазі, йде захист цього всього. Я таки вважаю більше, що туди щось летітиме в будь-якому разі. Всі, абсолютно всі гески в загрозі. Всі. Дев'ятка кубків — вода. Шістка кубків — вода. Всі. Всі, всі, всі. Де ви там не були, я не буду кожну передивлятись. Давайте так. Тому що мої маневри ракет є маніпуляції. Майте на увазі абсолютно всі, хто проживає біля гесок. Ви знаєте, що там і як. Всім треба бути на чеку. Просто пережити цей період треба там скільки. Тому що дурдом. Давайте подивимось, чи буде суттєве руйнування на будь-якій з ГЕС України. Чи буде суттєве руйнування на будь-якій з ГЕС України? Буде суттєве руйнування? Сильне? Ні, не буде. П'ятірка мечів. Ні, не буде. Нечесна гра, підступно все. Але ні. Це відповідь ні. Не буде суттєвих руйнувань. Майте на увазі. Намагатимуться, звісно, але домовленості пішли. Далі йдуть знову домовленості. Тепер зрозумійте, оці всі перемовини, які йдуть, вони йдуть не просто так. Все це видно. Харківщина. Я вам робила розклад. Аналізуйте все, що вам роблю. Будь ласка, думайте головою. Там, де є фронт і є області, які можна щось ще зробити на тому фронті, наші роблять. Ось так. Єдине, що я можу сказати.
Якби нічого. Швидкісні цілі, до речі, можуть бути. Ну, це не дивно. Щодо масованого стратегії і всього, ви бачите, що відбувається. Дуже багато маніпуляцій, хитрощів і думок, робити це чи не робити, тому що є перемовини. Я вам розклади робила, чому воно переноситься. Я не знаю. Я думаю, що він ще буде. Якийсь обстріл масований стратегами ще буде щось. Вони думають, що їм зробити. Трамп сильно душить. Ну, сильно він душить і давить. До 20 листопада плюс-мінус. Мені чомусь іде кінець листопада. Після 20-го щось буде ясніше і краще. До цього періоду, вибачте, дурдом на виїзді. По суті, до зустрічі Путіна і Трампа, яка може бути якраз на листопад мені йшла. Хоча можу повторити розклад, повторяти буду у листопаді, знову ж таки. Там буде на початок листопада дуже багато розкладів певної тематики. З 1 листопада можна починати навіть буде. Тому слідкуйте за профілем.